ну універсальний зараз. Ми вже маємо 10 перших зразків, виконаних на замовлення Національної гвардії з урахуванням всіх пропозицій щодо покращення її бойової потужності. Їх тут знаходиться 10 штук, які прибули в Київ і підуть на завод «Луч» на наш, де буде встановлено на них вооруження. Ще 10 знаходиться на заводі «Крас» зараз, там встановили другу систему пораження противника для того, щоб вибрати і проекспериментувати, яка з них краще. В ноябрі місяці прийдуть ще один тип машин, так званий «Шрек». И таким образом мы видим три типа размера машины. Кугуар чуть поменьше, Спартан, Шрек. И у нас есть еще кое-какие планы. Я думаю, что будем говорить о них по мере развития ситуации.